Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого. Перший варіант. Аркан смерть перевернутий. Вам ні. Щось вам заважає. Можливо, вам заважає жінка старша за вас віком, і це жінка із родини, яка вам, ну, дійсно чинить перепони. І вона вам у всьому заважає. Ну, тож, зверніть увагу, який компроміс ви б могли знайти у, з нею у спілкуванні, а можливо, відмовтеся від своїх старих звичок і е, відпустіть те, що вас тривалий час тримає. Тоді у вас все налагодиться у вашому житті і на сьогоднішній день також. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Паж мечів перевернутий, вам ні. Можливо, у вас є якась нечесна конкуренція, хтось вам чинить перепони, заважає вам е, досягати результату у той сфері, яку ви собі планували. Тож на сьогодні будьте дуже уважні до всієї інформації, яка до вас буде надходити. Не поспішайте з висновками. Сьогодні все може здаватися одним, а виявитися по факту іншим. Тож розбирайтеся, хто свій, хто друзі, хто не друзі. І будьте уважні до спілкування і до оточення свого. Також будьте дуже уважні до своєї конкуренції. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Аркан Блазень. Вам так. Для вас відкриті всі дороги і шляхи. Ви можете сміливо рухатися, куди б ви самі собі забажали. Для вас сьогодні все нове, будь-які нові починання будуть здаватися легко, але дивіться все ж таки за тим, що насправді відбувається, тому що може надходити якась хибна інформація. Для тих, хто навчається або йде у навчання, вам на сьогодні буде таки приходити корисна інформація. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.